Вперше флористи з всієї України зібралися разом, аби подарувати українцям небачену красу. Масштабний фестиваль квітів провели на території Чинадіївського замку Сент-Міклош. 10 команд флористів і сотня волонтерів з всієї України приїхали, аби мовою квітів розповісти про кохання. Готувались до дводенного свята півроку. Головна умова, щоб всі квіткові інсталяції органічно вписувались у середньовічні стіни.
Ми створили спеціальний сайт, виклали всі фотографії замку, які нам люб'язно замок надав. І по цим фотографіям вони обрали собі кімнати в замку. У них була ідея, тобто це на тему кохання, історична ідея. І вони розкрили цю тему мовою квітів.
Флористки Юлія та Оксана працювали в дуеті. Кажуть, цей фестиваль – виклик для професіоналів, бо тут вони вдосконалюються, обмінюються досвідом і мають змогу творити щось незвичне, небуденне.
Да, действительно, это правда. У нас это очень большое вдохновение. У нас флористика – это как, действительно как воздух. Для меня это поле, которое бесконечно для развития, для вдохновения, для реализации себя. Вот. И в этом можно сотворить бесконечно и вдохновляться от такого, допустим, фестиваля.
Символом фестивалю стала королева квітів – троянда. Із 30 тисяч рослин флористи створили 20 інсталяцій. Частину розмістили на подвір'ї. Всі інші композиції розташували на двох поверхах замку у кожній з кімнат. Серед композицій і вогонь кохання, і хвилі почуттів, і тернисті стосунки, і навіть романтична трапезна. Господар замку Йосип БАРТОШ переконаний, Сент-Міклош – ідеальне місце для цього фестивалю. Його тема – кохання, а Чинадіївський замок в народі так і називають фортецею кохання. Тому тут організатори створили особливу енергетику й атмосферу.
Старт є дуже чудовий. Нас дуже здивувала майстерність і працьовитість самих флористів. Ми розраховували на щось зовсім інше. А тут прийшли дівчата з дуже міцними руками, і вони працювали дуже завзято. Вони працювали неймовірно. Уже сам процес роботи викликав здивування, як можна працювати з квітами і що з ними можна зробити. Вони змінили простір в замку, вони змінили його настрій, і це прекрасно.
Переможців тут не обирали, навпаки, показові виступи флористів дали змогу туристам побачити Чинадіївський замок зовсім іншим.
Емоції дуже, по-перше, позитивні, відчуваєш атмосферу Тих прожитих життів, які тут відбувалися, і надихаєшся тим всім. І, звичайно, хочеться вірити, що все в житті живе і живе від серця, від кохання і любові.
По закінченню свята флористи планують залишити всі інсталяції тут. Кажуть, є чимало способів продовжити життя квітки. Любуватися композиціями туристи й гості замку зможуть аж до наступних вихідних, коли відбудеться наступний фестиваль – фестиваль середньовічної культури «Срібний татош».